Харків'яни допоможуть мешканцям Херсону та області. Сотні затоплених населених пунктів, тисячі постраждалих людей та тварин, шокуючі масштаби нещастя після підриву Каховської ГЕС. З першого дня катастрофи Харків не стоїть осторонь. Допомогу колегам-комунальникам вже доставили наші теплові мережі. Про це наголосив харківський міський голова Ігор Терехов.
Найближчим часом надсилатимемо ще один великий гуманітарний вантаж. Розуміємо, що діяти потрібно чітко, оперативно і водночас обдумано. Відзавтра з дев'ятої до вісімнадцятої години працюватиме міський штаб гуманітарної підтримки у школі номер сто шістдесят два за адресою Пермська, тринадцять.
За словами мера, є потреба в засобах особистої гігієни, продуктах харчування, довготривалого зберігання. Потрібен корм для домашніх тварин і клітки для їхнього транспортування, моторні човни. Ігор Терехов закликав долучитися до допомоги кожного харків'янина, бо ми непереможні, коли єдині, резюмував градоначальник. Новини Харків.